Любителі більярду із числа ВПО у суботу, 17 вересня, зібралися у клубі «Імперія», аби поганяти кулі та показати свої вміння у відкритому турнірі «Вільна піраміда». Пан Володимир із Великої Олександрівки, що на Херсонщині, виїхав з родиною у наше місто ще у квітні. Всю юність пенсіонер присвятив спорту, а більярдом займався лише для душі. Вже вдруге у Кривому Розі пан Володимир випробовує свої сили у турнірі, проте не задля перемоги, а щоб відволіктися від важкої реальності і поспілкуватися з однодумцями.
Чоловік такого спортивного варіанту, що я займався акробатикою, і гімнастикою, і, в смысле, і футболом. Чемпіон області два рази був по футболу. Теніс настольний, всіми видами спорту практично. Ну, ми в більярд, розумієте, приходиш, тут друзі, знайомі. Просто отаке время, що одводиш душу, забуваєш про те все погане і, як кажуть, собі набуваєш настрою.
Вирішив спробувати свої сили у турнірі і 12-річний юний криворіжець Андрій. Хлопець один із наймолодших учасників турніру і прийшов поганяти кулі, аби вдосконалити свої навички. Більярдом хлопець займається не так давно, після декількох тренувань із своїм батьком.
Ну, он там с друзьями собирался, играл, я с ним приходил, и тоже понравилось. Играю 2 месяца. Раньше просто приходил, играл, а так тренируюсь 2 месяца только. Для начала вообще хорошо. А так, ну, более-менее нормально для своего возраста.
Всього до турніру долучилися 43 учасника, наймолодшому 10, найстаршому за 70. Переважно це переселенці із Херсонщини, Харківщини та Донеччини. Для кожної більярдної партії суперників обирали методом жеребкування. Грали за принципом вільної піраміди. Перемагає у партії той, хто заб'є найбільше м'ячів у лузу.
Бильярд в военное время, но как любой вид спорта. Конечно, нужны турниры, нужны тренировки, нужны всеукраинские мероприятия. В начале года обсуждался момент о проведении чемпионата Европы для детей в городе Кривом Роге. Но, к сожалению, в условиях войны это все было отменено. Поэтому ждем нашей победы для того, чтобы дальше двигаться.
Кожен більярдист відіграв по 8-9 партій, а переможців турніру обирали за найбільшою кількістю виграних. Відтак бронзовими призерами змагань стали гравці з Херсонщини та Донеччини. Друге місце також за Херсонською областю, а з золотом на п'єдестал пошани піднявся гравець із Донецька.
И чемпионом становится у нас Шашков Роман. Первое место. Поздравляем победителя.
Зазначу, вже близько 3 місяців для переселенців у клубі «Імперія» щосереди та щосуботи з 10 ранку проводять безкоштовні тренування з більярду. За детальнішою інформацією та попереднім записом на заняття потрібно звертатись за номером, який ви наразі бачите на своїх екранах. Маріола Акуліч, Артемій Мельник, Олександр Довженко, Перший міський.